Привіт! До вашої уваги лот дитячі шоломи від бренду Crivit. Шоломи йдуть велосипедні, але також підходять для роликів та скейтів. Будуть в трьох кольорах, ось такі рожеві, сині та чорні, в двох розмірах. У нас іде L X L, окружність голови п'ятдесят два п'ятдесят сім, а також S M, окружність голови сорок вісім п'ятдесят чотири сантиметри. Ось так вони виглядають зблизька. Шоломи в ідеальному стані, єдине, що пошкоджена їхня упаковка. Ось так виглядають всередині, є детальна інструкція щодо їх використання. Також весь комплект, дуже зручний ось такий ремінець для підборіддя. Ось так виглядає. Також є задній ліхтар, в ньому є три режими роботи. Бачите перед собою. Також є ось такі світлові наклейки для їзди в темноті. Ось так вони виглядають. Всього в лоті буде п'ять одиниць. Вартість такого лоту тисяча сімсот п'ятдесят гривень, собівартість одиниці триста п'ятдесят гривень. А для того, щоб замовити цей лот, зв'яжіться з нашими менеджерами. Всім дякую, заробляємо разом!